Оперативна інформація станом на вісімнадцяту нуль нуль двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року щодо російського вторгнення. Триває триста шістдесят п'ята доба українського протистояння російському широкомасштабному вторгненню. Основні зусилля Російська Федерація зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Змін у складі та положенні ворожих угрупувань військ не відзначається. Для уточнення положення наших підрозділів та коригування вогню артилерії противник активно веде повітряну розвідку. Як наслідок, втрачає техніку. Наші захисники знищили російські Б П Л А типу «Мерлін» та «Зала». Протягом поточної доби російські окупанти завдали дев'ять ракетних ударів, один з яких по цивільній адміністративній будівлі міста Дворічна на Харківщині, та двадцять вісім авіаційних ударів. Здійснили понад сорок обстрілів з ер ес зе ве. Є загиблі та поранені серед цивільного населення. Значна загроза завдання подальших ракетних ударів залишається по всій території України. Закликаємо, не ігноруйте сигналів повітряної тривоги. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань ворога не виявлено. Протягом доби ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли п'ятнадцять районів населених пунктів на Харківщині, зокрема Гранова, Красного, Дворічної та Западного. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник провів декілька безуспішних наступальних дій в районах Стельмахівки, Білогорівки, Серебрянського лісництва та Федорівки. Ворог здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Гряниківка, Берестове Харківської області.